Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Рада нашій зустрічі. Малята, подивіться, яка краса навколо. Малята, яка зараз пора року? Подумайте. Зима. А яка зима? Подивіться. Біла, сніжна, холодна, морозна. І ще, малята, зима дуже весела, бо зимою свят багато. І деякі вам треба знати. Перше велике свято зими – це День Святого Миколая. Кажуть, що Святий Миколай бачить усі наші добрі та погані вчинки і винагороджує добрих та чемних дітей. Подарунки він залишає під подушкою або у чобітках. Малята, а ви отримали подарунок від Святого Миколая? Де ви знайшли подарунок? Під подушкою чи в чобітку? Який був подарунок? Чи, може, вам Святий Миколай приніс різочку? Малята, якщо ви отримали різочку, то не біда. Миколай дуже справедливий, а ще дуже добрий. І якщо ви будете чемними, будете слухати батьків і робити добрі справи, то обов'язково отримаєте подарунок під новорічною ялинкою. Бо наступне велике свято – це Новий рік. Як засяють на ялинці яскраві вогники і скринки, геть піде рік старий тихим кроком. І вигукнуть всі «З Новим роком!» І всі чемні і добрі дітки обов'язково отримають новорічні подарунки. Новий рік. А наступне свято дуже-дуже важливе. У це свято всі будемо дитя прославляти. Це Різдво Христове, день народження маленького Ісусика, яке він святкує увесь світ. Батьки готують багато страв, усі гарно одягаються і вся родина збирається за святковим столом. Святкують іменини Ісуса. Різдво Христове. Ну а після Різдва гуляй, дітвора, бо прийшла коляда. Нумо колядувати, Ісуса прославляти, у кожну домівку нести новину, що мати Марія народила сина. За цю добру звістку, що принесли в хату, будуть вас малята щедро пригощати, цукерки і гроші в торбинку давати. Треба лиш колядку голосно казати.
А за колядою іде вертеп із козою, а потім жартують, маланку водять і щедрують. Господаря величають, щедрого року бажають, а за це щедрівників господарі пригощають. От і за веселощами дійшли ми до свята Водохреща. У цей день святою буде вода, бо у ній Ісус Христос хрещається. Ця вода цілющою називається. Хто сміливий, у річці купається, а малих дрібних дітей бризкає святою водою, щоб усі бісики і неслухи повтікали, щоб діти здоровими і розумними зростали. Дітки, а які свята ви запам'ятали? Я вам покажу картинку, а ви скажіть, як це свято називається. Готові? Чудово, малята! Тепер зимові свята ви будете знати і чекати. Веселих вам свят!